В сучасному світі високої конкуренції на ринку клієнтський досвід він став ключовим фактором успіху для будь-якого бізнесу. Довіра клієнтів до бренду багато в чому залежить від якості обслуговування і здатності компанії відповідати очікуванням. Відповідно, контроль якості у відділах продажів – це вже не просто інструмент покращення роботи команди, але й важливий елемент побудови довготривалих відносин з клієнтами. В сьогоднішньому блозі ми розглядаємо, як саме контроль якості впливає на формування довіри до бренду і яким чином він допомагає бізнесу досягнути нових висот. Почнімо ми з того, що розберемо, що ж таке контроль якості в відділі продажів. Контроль якості в відділі продажів – це система оцінки роботи менеджерів, яка спрямована на аналіз та покращення їхньої взаємодії з клієнтами. Такий контроль він передбачає регулярний моніторинг процесів, аналіз показників ефективності і також зворотній зв'язок для співробітників. Ми виділяємо наступні основні аспекти контролю якості. Це оцінка комунікаційних навичок менеджерів, тобто чи відповідають ваші співробітники на питання ваших клієнтів повно, чітко, доброзичливо, дотримання стандартів обслуговування, наскільки ваші менеджери слідують встановленим скриптам і іншим інструкціям. Звісно, це про результативність продажів, чи досягають менеджери своїх цільових показників, і про обробку заперечень, чи вміють ваші співробітники ефективно працювати з клієнтськими запереченнями. Завдяки такому підходу бізнес може не лише покращити якість обслуговування, але й забезпечити відповідність процесів до корпоративних стандартів, які встановлені в вашій компанії.